Біобезпека – спільні дії в надзвичайних ситуаціях у разі виявлення небезпечних та поширених інфекцій в Карпатському регіоні. Протягом двох років прикордонні регіони України, Словаччини, Угорщини та Румунії працювали над важливим проектом для розробки концепцій і виявлення хвороб диких та свійських тварин.
Проект надзвичайно важливий, дуже актуальний на сьогоднішній день, тому що біологічна безпека – це є питання нашої безпеки прикордонних регіонів. І важливо те, що в цьому проєкті є партнери з Словаччини, Угорщини, Румунії, України, і які представлені лабораторіями, які займаються безпекою харчових продуктів, які займаються питаннями санітарії. І тому це питання надзвичайно важливе на сьогоднішній день, тому що партнери з прикордонних регіонів спільно зібралися і розробили спільний план дій, як, які є необхідні дії кожної сторони для того, щоб уникнути захворювань і уникнути епідемій, які на сьогоднішній день можливі. І ми бачимо, і є випадки африканської чуми, і є випадки багато зараз і сказу, і тому експерти разом працюють над уникненням таких небезпечних ситуацій.
Головний партнер проекту – Закарпатська регіональна лабораторія Держпродспоживслужби області. Головна мета – формування інформаційної бази для злагоджених дій під час надзвичайних ситуацій щодо спалахів інфекційних хвороб.
Метою проекту є організація співпраці між Словакією, Угорщиною, Румунією і Україною по виявленню захворюваності на африканську чуму свиней, як дикої фауни, так і свійських свиней. Метою проекту є організація лабораторій у Закарпатській області, саме у нас у регіональній лабораторії, і у Румунії у округу Марамуреш. Буде створена, створена вже сайт спеціальний для обміну інформації. Якщо захворювання в якійсь країні є, буде наноситись на карту, щоб сторони розуміли, в якому регіоні виникла ця африканська чума свиней.
Інноваційний підхід – це налагоджена співпраця між громадами та лабораторіями. Також для досягнення очікуваних результатів від проекту в країнах тісно співпрацювали персонал санітарних ветеринарних лабораторій, спеціалісти, ветеринари, фермери, мисливці та агенції місцевого розвитку. Для нашої лабораторії та команди спеціалістів з Марамуреша цей проект надважливий, адже завдяки йому зараз у нас є команда фахівців і професійно обладнана лабораторія, де ми можемо проводити дослідження молекулярної біології.
It's very important because uh, today is the final conference, but I hope and my team, I hope to the continues the, this project in, for my institution and for uh, my team is important because uh, in the laboratory, in the Maramureș laboratory, in, in this moment,
На майбутнє ми сподіваємося продовжувати співпрацю і виявляти такі небезпечні як для тварин, так і для людей захворювання, як, наприклад, сказ. Дикі кабани переходять через кордон і переносять всі хвороби між країнами, тому наразі результати нашого проекту хороші, адже ми розробили штучні і практичні дослідження, які будемо використовувати в подальшому.
Наша посада есть здесь на конференции, конечно, конечной конференции, которая по, по двух годах работы на этом
Головним завданням Угорщини було навчити українських партнерів боротися з африканською чумою свиней та грипом птиці.
Projektbe a magyar fél azt a szerepet vállalta, és most már lehet mondani, hogy lassan teljesítette, hogy bemutatta azokat az Európai Uniós szabványokat, módszereket, amelyeket az Európai Unió használ, a sertéspestis és a madárinfluenza.
На території Угорщини серед домашніх свиней спалахи чуми на території Угорщини серед домашніх свиней спалахи чуми не фіксувалися. А ось серед дикої фауни хвороба завдала значних збитків. Популяції були винищені до нуля, але останній рік знову почали фіксувати випадки серед дикої фауни, тому наша мета – продовжити співпрацю та в подальшому разом з партнерами розробити вакцину.
Meg szerveztünk két éven keresztül különböző helyszíneken konferenciát, workshopot és látogatások.
Проект реалізували за грантові кошти Європейського Союзу. Його вартість сягає більше шестисот п'ятнадцяти тисяч євро. Учасники продовжуватимуть співпрацю і надалі задля стабілізації епідеміологічної ситуації фауни в Карпатському регіоні.